Також Генпрокуратура повідомляє, що намагається завадити будівництву житлового комплексу в охоронній зоні Софійського собору та у Києво-Печерській лаврі. ГПУ оскаржила у Верховному суді незаконне рішення Київської міської ради про передачу в оренду під забудову майже гектар землі у Киянівському провулку столиці. Ділянка в історичному середмісті Києва і охороняється як всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Будь-яка забудова на цій території заборонена. Але попри це, 2 роки тому столична влада ухвалила передачу землі комерційним структурам під будівництво офісно-житлового комплексу з підземною парковкою. Верховний суд уже скасував попередню постанову про передачу землі і передав справу на новий касаційний розгляд.